Тимчасова комісія Верховної Ради закликає розформувати, ну, Т Ц К. Про це повідомила е, Юлія Яцик, колишня народна, ну, вірніше, вона народна депутатка, але колись вона входила до складу фракції «Слуг народу». Здається, зараз вона її покинула, якщо я не помиляюсь. Це, по-моєму, якраз мажоритарний депутат, депутат, обраний за одномандатним мажоритарним виборчим округом в Запорізькій області чи в місті Запоріжжя. Натомість вона пропонує створити більше рекрутингових центрів, а колишніх військових, які проходили службу в військкоматах, відправити на фронт. За її даними, з них можна сформувати, що не, скажімо, близько десяти бригад. Точну цифру вона сказати не може, ну це очевидно, да? Однак допускає, що в складі центрів комплектування, ну, службу несуть щонайменше сто тисяч військовослужбовців. Крім неї, крім неї, теж колишній член фракції «Слуг народу», пан Юрій Камельчук, народний депутат, також декілька днів тому заявив про те, що Т Ц К потрібно розформувати за нелюдське ставлення до українців. Водночас інший народний депутат, ну, від фракції «Голос» зазначив про те, що пан Роман Костенко зазначив про те, що крім Т Ц К більше ніхто не зможе забезпечити мобілізацію громадян саме з точки зору виконання мобілізаційних планів і завдань, тому ідея, яка пропонується слідчою комісією, вона, власне кажучи, не відповідає обставинам і на полі бою, і на фронті, і потребам України. Але повертаючись ще до діалогу про Т Ц К і можливу заміну їх рекрутинговими центрами, ну, треба, напевно, пояснити, що трошки функціонал відрізняється в рекрутинговому центрі, да, і в центрі комплектування. Все-таки рекрутингом займаються з точки зору добровільної прагнення громадянина України прибути чи нести службу в відповідному підрозділі, і саме таким шляхом, шляхом переконання, шляхом переконання діють, скажімо, вмовляючи відповідно громадянина України нести службу в конкретному підрозділі. Якщо ми говоримо про центри комплектування, вони виконують, вони забезпечують виконання обов'язку. Тут є різниця між правом прийти в рекрутинговий центр, да, і обов'язком з'явитися на вимогу в центр комплектування. Тому для того, щоб цей механізм запрацював, фактично треба створити паралельну інфраструктуру кожного військового підрозділу, який зараз представлений чи знаходиться на лінії бойового зіткнення, в тому числі там і в тилу, і в тому числі в підготовчих різноманітних центрах, якого паралельною структурою буде саме рекрутинговий центр. І знову ж таки розраховувати на те, що ініціативно в людей з'явиться бажання прийти саме туди. Тому, мені здається, все-таки позиція пана Костенка виглядає з точки зору необхідності, да, чи екзистенційних загроз більш, ну, раціональною, попри те, що дійсно ті речі, про які говорить і Яцик, і Камельчук, вони, очевидно, ну, мають право на життя, мають право на дискусію, але в цьому ключі е, не можна розглядати як позитивне рішення ліквідацію чогось. Ліквідація чогось, вона завжди потребує, ну, якогось процесу альтернативної інфраструктури формування, вона передбачає якийсь планомірний перехід, і цей весь планомірний перехід, він впливає в тому числі на кількість особового складу на полі бою. Ми бачили, і нам, скажімо, і військовослужбовці, і окремі народні депутати повідомляють про те, як, допустимо, знизився рівень мобілізації в Україні в період, коли були прийняті рішення про, скажімо, звільнення всіх воєнкомів.
Військомів. Угу.
Але тоді теж була рішуча боротьба. Ну, скажімо, іноді ліквідація чогось – це не найкращий спосіб вирішення питання. Це так, якщо толерантно.